Як правильно обирати бізнес-партнерів? Мене звуть Дмитро, і я автор каналу Українська бізнес-лабораторія. І у сьогоднішньому відео я розповім про те, як правильно обирати бізнес-партнерів таким чином, щоб ви не сварились, не конфліктували і змогли пропрацювати десятки років разом, пліч-опліч. Додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Порада номер один. Задайте собі питання, а для чого вам потрібен бізнес-партнер? Якщо ви хочете брати людину у партнери через те, що вона друг, родич, там, брат, сват, і взагалі через те, що разом веселіше, одразу женіть від себе цю ідею. Тому що це не та конструкція, на якій можна збудувати надійне партнерство і надійний тил для себе як керівника бізнесу, як власника бізнесу. Запам'ятайте одну важливу річ. Партнер вам потрібен для того, щоб взяти на себе певну ланку роботи вашого бізнесу. Щоб у вас склалось одразу правильне розуміння того, що таке партнерство, давайте розглянемо приклад із возом. Є два коні, які тягнуть цей віз, є вантаж на цьому возі. І відповідно весь вантаж, вся вага цього возу розподіляється порівну між цими двома кіньми. І кожен з них докладає однакову кількість зусиль для того, щоб потягнути цей віз. Відповідно, якщо ми заберемо одного із коней, то іншому коневі буде важко, і відповідно ми розуміємо, що інший кінь, той, якого ми забрали, він докладав зусилля, він вкладався в цю роботу, і його робота була значима. А в випадку з партнерством нам потрібен такий же партнер, який буде так само своїми зусиллями вкладатися, чи своїми знаннями, чи своїми компетенціями, які у нього є. І без нього ваш бізнес буде набагато важче і набагато довше розвиватися, набирати оберти, якщо ви тільки на початку, чи він буде триматись на тому самому рівні, якщо ви, наприклад, вже маєте існуючий бізнес і просто шукаєте собі партнера. І от таким чином ви можете зрозуміти, чи потрібен вам цей партнер, чи не потрібен. Просто задаєте собі питання: добре, я візьму цю людину у партнери, а що вона принесе у мій бізнес? Яка мені користь, яка користь моєму бізнесу від того, що ця людина буде у мене? І якщо ви розумієте, що дійсності користь від людини, яку ви візьмете у себе у партнери, буде колосальна, ну хоча б велика, або хоча б значима, хоча б будуть зміни від цього, тоді вже варто розглядати, в принципі, варіант запрошення цієї людини у партнери. Якщо ж від того, що ви візьмете цю людину до себе у партнери, у вас нічого не зміниться, і я більше скажу, не те, що нічого не змі-, не зміниться, вам доведеться кошти ділити із цієї людини, от тоді ви починаєте мислити зовсім в інших категоріях, тому що вас буде задівати відчуття справедливості, так би мовити. Ви будете самі до себе рано чи пізно ставити питання, а за що я маю ділити з ним свій прибуток, свій дохід? Я працюю, я вкладаюсь, я тягну на собі увесь цей бізнес, і з якої такої радості я повинен йому віддавати частину грошей? От перед тим, як ви берете людину до себе в партнери, прокрутіть цю картинку в себе в голові, і вам буде набагато зрозуміліше і простіше прийняти рішення, брати цю людину в партнери чи не брати. Порада номер два. У партнери потрібно брати людей, із якими у вас є психологічна сумісність. Що я маю на увазі, коли я кажу про психологічну сумісність? Я маю на увазі те, що людина, яку ви запрошуєте до себе у партнери або яку ви плануєте запросити до себе у партнери, вам з нею повинно бути комфортно працювати. А яким чином це визначається? Це можна визначити, подивившись на історію ваших взаємовідносин. Наприклад, ви із цією людиною навчалися в університеті, разом жили в гуртожитку, разом, скажімо так, розподіляли свої побутові обов'язки, там прибирання, приготування їжі. Або ви, наприклад, друзі дитинства із цією людиною, яку хочете запросити у партнери, або ви, наприклад, родичі, і у вас ніколи не виникало ніяких конфліктів, ви навчилися разом працювати в команді. Якщо ви, наприклад, з однієї сім'ї, то це набагато простіше прослідкувати. Я маю на увазі не родичів, з якими ви там десь колись пересікаєтесь на святах, і з якими у вас, звісно ж, у період застілля гарні відносини, лунають тости, і ви дивитесь на людину і думаєте, яка чудова людина, от напевно мені її потрібно взяти до себе у партнери, або як ця людина красиво розповідає щось, мабуть, потрібно взяти її до себе у партнери. Це є в корні неправильний підхід. Потім можете собі стільки проблем нових здобути, що не тільки враження ваше про цю людину зіпсується, але в принципі ви на корню зруйнуєте усе те, що ви збудуєте за період запуску бізнесу. Чи, можливо, якщо ви хоча б пару років пропрацюєте, потім проявляться ці проблеми від того, що ви невдало підібрали собі партнера. Тому обов'язково дивіться в першу чергу на психологічну сумісність із цією людиною. Також є ще декілька критеріїв, які вказують на хорошу вашу психологічну сумісність із людиною, яку ви хочете взяти в партнери. Це, наприклад, те, що ви за багато років до сьогоднішнього моменту, маю на увазі за багато років, що ви спілкувалися із цією людиною, ви змогли зберегти відносини, де ви поважаєте один одного. І ця повага є дійсності щирою. Також із людьми, із якими у вас є психологічна сумісність, У вас є спільні інтереси, окрім роботи. Тобто у вас не буде зводитися спілкування тільки до того, що стосується ваших робочих процесів в бізнесі. Вам і за межами роботи, за межами бізнесу буде про що поспілкуватися. І це є хороший приклад психологічної сумісності. Ще один важливий фактор психологічної сумісності – це те, що у вас із потенційним партнером є цінності схожі. Тобто ви однаково відноситесь до певних речей, ви однаково дивитесь на певні ситуації. Скажімо так, у вас однакова, у вас схожа філософія життя. І це також є хорошим показником того, що у вас є психологічна сумісність. І якщо ви бачите це у прикладі із людиною, яку ви розглядаєте як свого партнера, можете поставити ще одну галочку цій людині як партнеру, як майбутньому потенційному партнеру. Порада номер три. У партнери потрібно брати тих людей, які вміють і готові працювати. Поясню простіше, що це означає. Це означає, що людина, яку ви запрошуєте до себе в партнерство, вона розуміє, що бізнес – це є теж робота. І вона бере конкретну ланку роботи, з якою, про яку ви з нею домовились, і вона над нею працює. І навіть працює більше, ніж би вона працювала на роботі. Наприклад, якщо на роботі потрібно було працювати там з дев'яти до шести, от відпрацювали цей графік і все, можна додому йти, то в даному випадку потрібно буде вкладатися куди більше. І в плані часу ви будете навіть по дванадцять годин працювати, і партнер повинен бути готовий до цього. І партнер повинен розуміти, що викладатись потрібно буде більше, ніж на роботі, тому що ви працюєте над своєю спільною справою. Бізнес і партнерство – це не про те, щоб ви могли ходити направо-наліво і розповідати: от я бізнесмен, я партнер, я такий крутий, подивіться на мене. Ні. Якщо ви бачите, що ваш партнер таким займається, він вам не підходить. А вам підходить людина, яка розуміє, що ми в бізнесі і ми повинні працювати. У нас є чіткі завдання, і ці чіткі завдання ми повинні виконати якомога найкраще. Партнер повинен розуміти, що він є паралельно і вашою підтримкою, і допомогою вам, і рівно як і ви для свого партнера. Тобто ви стаєте і відповідально беретесь до роботи. Ось що повинні розуміти партнери. Для того, щоб ви краще зрозуміли, яким не повинно бути партнерство, я вам приведу приклад із власного життя.
Декілька років тому ми із своїм знайомим зустрілися в ресторані за чашкою кави, поговорили туди-сюди, і у нас з'явилася ідея розпочати власний бізнес. Ми вирішили відкрити свою власну рекламну агенцію. І ми одразу домовились про те, яким буде наш перший крок. Ми обрали собі першим проектом продукт, який буде розкручувати власне нашу рекламну агенцію. Тобто рекламний продукт нас самих, нас як рекламної агенції. І, відповідно, ми розподілили між собою роботу. З мене, як партнера, потрібна була технічна частина, бо я розумів, як це технічно реалізувати, як налаштовувати обладнання. А мій партнер, він зі своєї сторони взяв людей, які будуть працювати у нас в команді. І також мій партнер запропонував одне, як я вважав тоді, геніальне рішення. Так як в нас не було тоді бюджету для зарплати, для виплати цим людям зарплати, ми домовились про наступне, що усі ці люди, вони будуть в долі і будуть отримувати відсоток від продаж наших рекламних продуктів. І ось перший день нашої роботи. Все обладнання налаштовано, технічна частина все налаштовано, програми працюють, обладнання працює, люди прийшли на знімальну площадку, і ми беремось за створення нашого рекламного продукту. Але ось яка ситуація виходить, що кожен із тих людей, які прийшли, які мали би бути нашими працівниками, вони починають відволікатися, роблять, що хочуть, ніякої організованості немає. Я дивлюсь на усе це і мене починає, відверто кажучи, дратувати. Я не розумію, що відбувається. Ми ж домовлялися із партнером, що він бере на себе організацію роботи цих людей. Ну, я підходжу до нього, і потім виявляється, що усі ці люди – це були його друзі, його знайомі. Ну і одним словом, нічого хорошого з цього не вийшло. Ось так був мій перший досвід створення рекламної агенції, і вона як почалась, так швидко і закінчилась, тому що не було організації. Толку з того, що є налаштована технічна частина, якщо колектив не готовий працювати. І тим більше в партнери, по суті, ми взяли цих людей як в партнери, тому що ми взяли їх в долю. І, по суті, ми взяли в долю людей, які не готові працювати. Ось про що я кажу. Вони не готові працювати, вони відносилися до мого партнера як до свого друга. І так само, як от вони звикли його сприймати за, поза роботою, от там привіт, привіт, там тому подібне. Так само вони його сприймали і в момент роботи. Ну і це була велика помилка, тому врахуйте цей досвід і не допускайте схожих помилок, бо бізнес як швидко почнеться, так швидко він і затухне. Також я хочу поділитися з вами одним тестом, який дозволить перевірити, чи людина, яку ви хочете брати в партнери, чи вона готова працювати, вона вміє працювати, вона вміє викладатися, чи вона просто буде собі розважатися, як от наші знайомі, про яких я вам щойно розповідав.
Тест наступний. Особливо він підійде тим людям, які ходять в тренажерний зал, які займаються спортом. Ви берете цього партнера, майбутнього потенційного партнера, і запрошуєте зі собою в спортзал. Ну і займаєтесь, тренуєтесь, паралельно розмовляєте про справи і дивитесь на те, як людина відноситься до тренувань. І дуже часто я от скільки проводив паралель, бачив одну й ту саму картину. Якщо людина в тренуваннях не викладається, якщо вона звикла ходити туди-сюди, там поговорити, пофотографуватись, там, наприклад, перед зеркалами, тому подібне, то так само вона буде відноситись і до роботи в бізнесі, особливо в партнерстві. Тому беріть цей інструмент собі на замітку, а ми переходимо далі. Порада номер чотири. Беріть у партнери ту людину, яка є спеціалістом у тому напрямку, у який ви хочете її брати. Ви повинні розуміти, що коли ви берете людину в партнери, вона буде виконувати певну роботу. Вона буде обіймати певну посаду, вона буде брати на себе певну ланку. І дуже добре, коли людина, яку ви берете, вона розуміє, що і як їй робити. Таким чином, вам не потрібно буде тратити багато часу на те, щоб ввести її в курс справи, навчити, показати, що як, потім в процесі навчання коригувати і тим самим відволікатися від своєї основної роботи, ту, яку ви повинні робити, щоб повністю сфокусуватись на тій ланці, за яку ви беретеся як партнер, вам доведеться ось так от переключатись туди-сюди. І ви будете тратити багато часу, і ви по факту розфокусовуєте свою увагу на п'ятдесят відсотків, якщо так дуже просто і грубо рахувати. Тобто ви ні тут в своєму напрямку повністю не прикладетесь, ні в його напрямку повністю не прикладетесь. А ще може бути такий варіант, що людина, яку ви будете навчати самостійно, вона в один момент скаже: ну це не моє, ти знаєш, я подумав собі і напевно я не буду цим займатися. Напевно, давай без мене, я виходжу з бізнесу. І виходить, що весь цей час, всі ці зусилля, які ви потратили на навчання, вклалися в нього, усе це піде, ну, грубо кажучи, коту під хвіст. А нам це не потрібно. Тому для того, щоб ми не попадали в таку ситуацію, ми одразу повинні брати людину, яка розуміється в тому напрямку, вона знає, як це робити, вона досвід має роботи в цьому напрямку, вона має необхідні знання, і тим самим ви берете ніби як в механізм готову, відшліфовану потрібну запчастину, вставляєте, і він починає працювати так, як потрібно. І в даному випадку ефект буде ще кращий, тому що партнера, якого ви взяли до себе в команду, якому делегували певний напрямок роботи, над яким він буде працювати, а він є спеціалістом в цьому напрямку, то він цей напрямок не тільки втримає так, як потрібно, Він зможе його ще розвинути, від чого ваш бізнес буде працювати ще краще. Він привнесе свої інструменти, свої напрацювання, і завдяки цим інструментам ваш бізнес буде працювати ще краще. І це є ще одна ваша сильна конкурентна перевага відносно всіх конкурентів, які працюють у вас на ринку. Тому візьміть собі на замітку і це правило. Порада номер п'ять. У партнери потрібно брати ту людину, яка вміє справлятися із труднощами. І я маю на увазі зараз психологічну стабільність. Тобто, коли у вашій компанії справи йдуть не так, як ви планували, стається якась криза чи якісь серйозні проблеми, то ваш партнер не впадає в емоції, не починає підвищувати голос на вас чи на ваших працівників, якось неконтрольовано себе вести, одним словом, впадає в паніку і створює хаос навколо себе. Він повинен вміти тримати себе в руках, він повинен бути холоднокровним і чітко розуміти свою послідовність дій. Він повинен чітко розуміти, що йому потрібно робити. І той самий настрій він повинен транслювати вам як своєму партнеру і колективу, як тому, який підлеглий безпосередньо йому, так і колективу, в принципі, який працює у вас в компанії. А зараз я хотів би виділити два типи людей. Один тип, із яким вам не потрібно працювати, інший тип із тим, яким вам потрібно працювати. Перший тип людей, коли ви, наприклад, багато працюєте, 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 людина виснажується, і коли вона виснажується, вона починає впадати в агресію, починає панікувати, кричати на клієнтів, на працівників. Це є один тип. А є інший тип, коли людина теж під час великого навантаження, під час такої доволі інтенсивної роботи виснажується, вона просто починає повільніше працювати. Так от, серед тих двох типів людей вам потрібно обирати того, хто просто, коли виснажується, починає повільніше працювати. Бо в цьому випадку, коли людина багато працювала і починає працювати повільніше, всі зрозуміють, що людина просто втомилася і з розумінням до цього віднесуться. І в випадку, коли людина, коли втомлюється, починає проявляти агресію, цього ніхто не зрозуміє, ні ваші клієнти, ні ваші працівники. І буде така людина сприйматися як неадекватна і буде відлякувати і клієнтів, і працівників. Тому обирайте другий тип людей, коли вам доведеться вибирати людину в партнери. Порада номер шість. У партнери потрібно брати ту людину, яка вміє брати на себе відповідальність, а не тікає від неї. Той факт, що людина вміє брати відповідальність, каже про те, що вона може бути хорошим менеджером.
А ваш партнер, він і повинен бути менеджером, адже він бере на себе певну ділянку роботи, а цю ділянку роботи обслуговує певний колектив. І цим колективом потрібно керувати. І керувати цим колективом зможе тільки та людина, яка може взяти на себе відповідальність за результат усього відділу, усього напрямку, який вона веде. Щоб ви краще зрозуміли, про що я кажу, приведу приклад. Уявіть собі, що ви делегували своєму партнерові напрямок продаж. І в один момент ви відкриваєте аналітику і бачите, що продажі вашого підприємства падають. І відповідно ви підходите до свого партнера, як до людини, яка відповідає за цей напрямок, і починаєте запитувати: слухай, чому у нас продажі падають? А він у цей момент замість того, щоб дати, по-перше, пояснення, чому так відбувається, бо він за це відповідальний, а в другу чергу запропонувати вирішення цієї проблеми, він починає панікувати, кричати і казати, що ти від мене хочеш, чого ти до мене вчепився, це ж ти мене попросив бути партнером, ну і тому подібні речі емоційні він починає вам заявляти. І ви розумієте, що така людина не готова до відповідальності, вона не готова бути менеджером і тим більше вона не готова бути вашим партнером. Тому дуже добре, якщо ці речі ви зможете виявити ще до того моменту, коли запросили конкретну людину до себе у партнерство. Порада номер сім. У партнери потрібно брати ту людину, яка вміє керувати колективом, яка є менеджером. Дуже добре, якщо у вашого потенційного майбутнього партнера був досвід управління колективом. Чому це важливо? Тому що менеджер, він вміє вибудовувати і організовувати роботу колективу. І тим самим він буде вибудовувати систему роботи вашого бізнесу. І якщо він, наприклад, був менеджером в одному напрямку, ви берете його так само у партнери на цей напрямок, то він не тільки зможе вибудувати правильну роботу у цьому конкретному напрямку, а зможе допомогти вам вибудувати усі інші напрямки, тому що він розуміє, як здійснюється управління, в нього є досвід, в нього є ефективна модель, яка працювала на попередньому місці роботи, де він використовував цю модель. І, відповідно, цю модель ви зможете масштабувати на увесь свій бізнес і паралельно навчитися у цього ж партнера так само стати менеджером. Ви так само зможете перейняти у нього його моделі і так само ефективно керувати тою ланкою, яку ви берете під свій контроль у своєму бізнесі. Так само, коли ви берете менеджера до себе у партнери, він вміє вибудовувати відносини між людьми. І цей навик є дуже важливий, тому що якщо в колективі неврегульовані, незбалансовані відносини між працівниками, то рано чи пізно почнуть виникати конфлікти, які будуть перетягувати, по-перше, увагу інших працівників до цього конфлікту, вони будуть відволікатися від своєї основної роботи, процеси почнуть призупинятись, потім зовсім зупиняться робочі процеси.
А потім клієнти не будуть отримувати продукт, який вони хотіли би отримати, не будуть отримувати належне обслуговування, яке вони очікували отримати, і відповідно вони будуть від вас іти до ваших конкурентів, і вже ваші конкуренти будуть заробляти на ваших клієнтах. Тому, якщо ви не хочете цього допустити, вам потрібно максимально захистити себе від цього. Вам потрібна людина, якщо ви самі не вмієте, якщо ви самі ніколи цього не робили, вам потрібен партнер, який зможе вам допомогти вибудувати це управління. І в ідеалі, якщо в цього партнера є реальний досвід на попередньому місці роботи, або в нього, наприклад, був свій бізнес, у якому він вже навчився вибудовувати управління. Тоді він просто прийде і вже готову модель інтегрує в ваш існуючий бізнес. Менеджер, якого ви берете до себе у партнери, у нього є також розуміння, яким чином контролювати ефективність роботи системи. Тобто він буде вам чітко підказувати, які конкретні показники потрібно тримати на контролі, щоб розуміти, добре працює система, чи є якийсь збій і потрібно втрутитись і виправити це. Таким чином він посилює вас, посилює, в принципі, ваш бізнес. І далі він вже буде навчати цьому підходу інших ваших підлеглих, і вони ставатимуть менеджерами, тобто ви будете делегувати їм своє управління, і тим самим ви отримуєте можливість для того, щоб переходити на рівень вище. Ви будете, наприклад, керувати менеджерами, а потім будете переходити до масштабування свого бізнесу і, відповідно, до збільшення вашого доходу. Якщо у вас виникають питання конкретно по вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони і доповнюють, і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.